Коротше, я захворів на новий ковід, і поки я це хворію, хочу тему корупції в Україні. Чи вона колись закінчиться, чи буде колись період, коли це закінчиться. Люди зараз стають більш свідомими, масово, масово починають записувати відео про те, що корупціонери, мінді чи накрали тені, хоч що такое, і так далі. Але люди не розуміють, що в Україні насправді нема корупції. Корупція в Україні це форма правління, система форма правління яким це чином працює? Це формат контролю більшими країнами, типу там Америки, Євросоюзу, загалом і так далі. Країн менше неможливо зайти в будь-яку політику світу, це стосується не тільки України, і не бути там корумпованим. Просто в країнах СНГ це дійсно називається корупція, це отак більш відкрито, просто спрощено і так далі. За кордоном це працює в формі лобіювання. Тобто, за що таке лобіювання? Наприклад, беремо Європарламент. Є там якась не знаю, мадмуазель, неважливо яка Сюзанна, і вона просуває проект по електромобілям. Цей Сюзанна є там якийсь начальник правління по енергетиці, знайомий, який займається енергетикою. І от вона каже: Давай, ми зараз будемо відміняти там дизельні автомобілі і водити електронні машини.' Перед... Він каже: Давай, вони дуже довго готують цей процес. Перед тим вона скуповує всі акції зеленої енергетики, коли вони стоять дешево. Вводять закон там на відміну дизелів. і Вводять закон на те, щоб все переходило на електроенергію на зелену енергетику. Підвищуються ціни на всю зелену енергетику. Цінність компаній виростає і вони заробляють це дуже багато філок. Ну я думаю, зрозуміло, як це працює. Тобто, те саме робиться зараз в США. Тобто Трамп спеціально ну хто цікавий цікавиться там інвестиціями, ринком і так далі, різними монетами. Вони спеціально вводять якісь новини, закони, де монети всі там падають, на чи фондові акції, чи біржі, така от історія. Вони закупають масово ці всі акції, потім вводять новину чи якісь закони, де це все легалізовано, або створюють штучний попит на це. Воно виростає в ціні, і вони це все продають, коли люди починають покупати. Тобто, так, так працює корупційні схеми всі за за кордоном в нереальних в космічних масштабах. Просто це виглядає як бюрократичний законний помост. У нас же це все виглядає таким чином. Далі, на прикладі того, що зараз відбувається в Україні. Ось Америка дає грошей в Україну, дають, дають, дають гроші. Понятно, що наші їх там миють, відмивають, рука руку миє і так далі. Але для чого це все робиться? От, наприклад, зараз перемовини з США вирішує, США з Росією роблять перемовини і домовляються за мир в Україні, типа без участі України. Ну вони, яким чином, це роблять? Вони кажуть так. Шановний пане президенте Зеленський, ми тобі Денег давали. Ви там і в карман собі наложили і так далі. Значить, щоб ми вас там ваші справи не, не викривали, не зливали.